Новорічно-різдвяну казку створили учні шкільного лісництва, яке діє на базі Кам'яницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів та Ужгородського лісгоспу. Юні лісівники зуміли створити свято без зрубаної ялинки. Щороку для школярів Держлісгосп організовує і проводить майстер-клас з виготовлення новорічно-різдвяних композицій, забезпечуючи юних майстрів всім необхідним. Не став винятком і цей прийдешній рік змії.
Зробила я композицію таку двохярусну. На основу ми взяли березову обрізок березовий. Далі губки, оазіси знизу поклали кусочок, прив'язали стрічкою. Що ми використали в цій композиції? Це ялинка, сосна, кульки, як для декорації, шишки, гілочки. Перше ми зробили основу, далі взяли паличку і стрічкою обкрутили. Зробили зверху ще одну основу і виклали все ялинкою і кульками. Клеїли це все на гарячий клей силіконовий і в кінці задекорували штучним снігом. Так як наступаючий рік, рік змії, то в основному тепер прикрашаються біло-голубими, синіми кульками. А ще можна зробити ялинку з штучних, з штучного дождика, такого. Воно дуже легко робиться і вдома можна зробити. В основу взяла я ватман або картон. Зробили форму конуса і такий, трошечки відогнули такий хвостик. А далі горячим клеєм приклеїли сам дождик і можемо вже фантазувати, прикрашувати різними кульками, бантиками, стрічками на свій смак, кому як підходить. Оце такий варіант, що якщо нема живої ялинки під руками, то на швидку руку можна зробити і таку ялинку.
Учні шкільного лісництва на майстер-класі використали відходи після санітарної обрізки вічнозелених дерев, а також різнокольоровий папір, нитки, блискітки та кульки. І вийшло справжнє ялинкове свято.
Моя композиція на назву дістала «Зимове диво». У ній дуже багато використано природних матеріалів, такі як ялинка, сосна, гілочки різні, і іграшки, шишки, ну і багато іншого.
Я бачу, що ти любиш простір, в тебе дуже розлогі гілки використані.
Ну, це об'ємна така робота, композиція. І так, як ви сказали, я дуже люблю об'ємні роботи, великі. Ну, все.
А до цього часу щось робив, займався цим фітодизайном, чи ти перший раз?
Ні, я ще прошлого року так працював, теж такі композиції. Ну і мені сподобалось, я вирішив пробувати ще раз.
Своїм е, екібанам я не дала назви, тому що вони мені обидві подобаються. Ця мені чомусь нагадує ялинку. Не знаю чому.
Яка перша чи друга?
Да, ця перша. А в цій ікебані я використала калину, е, кульки і теж такий дротик. Всі, е, всі е, екібани ми е, спочатку робили на березовій е, дощечці такій, приклеювали до неї вже потім е, таку губку, е, куди вставляємо вже потім ялинку.
Скажи, будь ласка, а в твоїй композиції що символізує рік змії? От наступний рік такий рік змії.
Напевно, оці от
Такі змійки, та, червоні. Ти в лісі буваєш, змій боїшся? Ти бачила змію, яку змію?
я бачила багато разів ужа і шахматку. Я їх не, я їх боюся, і коли їх бачу, то дуже лякаюся.
Напередодні різдвяних свят, вже можна сказати, за звичаєм, ми збираємося тут у лісництві і працюємо над такими чудовими ікебанами. Я думаю, це вже може як стало для нас символом Різдва. Ну, мої ікебани ця і ця. У всіх із, у двох із них я використала природні матеріали. І завдяки тому, я думаю, якщо людина з часом буде замінювати великі ялинки на такі маленькі ікебани, ми покращимо екологію нашої країни. І також я використала м, і різні декорації, іграшки, також шипшина є в моїй ікебані, як і в цій, ну, в цій нема. <laughs> А, і кульки. Їх можна купити в магазині, і на такий виріб йде десь годинка, але тоді за цю годину там десь всередині такий спокій і стає, знаєте, відчуття Різдва, що вже скоро-скоро це свято.
А як ти ставишся до року змії?
М, Я не знаю, я якось не даю ніякого значення таким рокам. Для мене не важливо, який рік, рік змії, тигра, важливо, як ми його проживемо.
А як ти, от твої сподівання, як ти хочеш прожити новий рік? А що ти чекаєш від нового року?
Я, напевно, як кожна звичайна людина, дитина, чекаю дива, як від Нового року, так від цілого року.
Ну добре, якого ти дива чекаєш? Чи успішно школу закінчити, чи якісь подарунків? Що ти чекаєш від нового року?
Я думаю, диво не заключається в чомусь матеріальному. Я думаю, це щось таке, на що б я не могла очікувати.
Ну, можливо, десь, десь поїхати, побувати в якомусь місці на природі. От що ти чекаєш? Де ти би хотіла побувати от в такому в новому році? Що таке ти хотіла би, щоб тебе здійснилося?
Чесно, я не знаю, я людина спонтанна. От якщо да, то да, якщо ні, то ні.
Ну, а в лісництві скільки вже займаєшся?
Шість років.
Ну, і що ти навчилася, от, будучи, відвідуючи лісництво, що вас тут навчили?
Перше, що я навчилася, це берегти природу, берегти ліс. Далі я навчилася якихось роботі в групі, злагодженості і любові до природи.
З самого початку я е, взяла із берези дощечку і поставила на неї губку. Потім я почала вкладати е, ялинку і сосну. По-перше, треба е, берегти природу, тому що вона в нас дуже рідкісна е, на Україні.
Ця різдвяна композиція зроблена із хвойних дерев, а також в ній додана калина і шипшина, яка надає їй народного духу і нашої національної як, свідомості. Я прикрасила її також різними кульками та дощиком.
Скажи, будь ласка, а дома? От ти, це буде твоя і домашня композиція, чи ти дома ще щось зробиш на свята?
Ну, я дома ще не знаю, але буду старатися також робити різні композиції до різдвяних свят.
Скажи, а цікавий був майстер-клас?
Так, дуже сподобалось викладання, ми всі зрозуміли, нам дуже всім сподобалось.
По-перше, що воно вчить дітей? Воно вчить берегти природу. Адже, як вже казали гуртківці, що е, насправді одна велика ялинка, ми знаємо, скільки років треба, аби вона виросла. А отака ікебана займає буквально одну годину роботи. І це справді задоволення. Ти робиш це своїми руками. І якщо сказали діти, що, напевно, треба купляти якісь матеріали, то я думаю, що навіть із тих е, прикрас, які вже вдома десь завалялися, можливо, вони вже не естетично виглядають, їх також можна використати і показати отаке чудо. Я особисто кажу, не дотримувалася якоїсь мети, якоїсь цілі, щось зробити конкретне. Я що відчувала, оце і показала в цій ікебані.
Ваші побажання гуртківцям, всім новорічні, будь ласка.
Ну, ми знаємо, що наступає рік змії. Змія – це символ мудрості. Я всім бажаю, звичайно, ну, не лише гуртківцям, а взагалі всім людям мудрості, терпіння і, в першу чергу, здоров'я. Моїм діткам, звичайно, здоров'я, звичайно, терпіння, тому що багато роботи. Ви побачили тут нових членів гуртку, вони з задоволенням ідуть. Я думаю, наші ряди будуть збільшуватися. І, ну, будемо намагатися робити все на благо нашої природи.
Крім виготовлення новорічно-різдвяних композицій, юні лісівники у лісгоспі прикрасили території та клумби, у яких влітку ростуть квіти, а взимку маленькі ялинки, смереки та сосни, і око радують, і корисна справа робиться.
Учні шкільного лісництва у новорічно-різдвяний час при завершенні Нового року, при підготовці до святкування Нового року і Різдва, допомагають нам в охороні шпилькових насаджень. Вони прикрашають от ялинки, ті, які от ялинка росте на садибі лісгоспу. Вона тут є постійно. Тепер вона є прикрашена і радує око круглий рік. Вони прикрасили члени шкільного лісництва ті гор.
Бачу, що своїми руками робили іграшки.
Вони робили, да, прикрашали. Потім є тут такі горщики для квітів, де літом там були квіти літні, а тепер вони поклали туди гілочки сосни, других хвойних, прикрасили їх, і це прекрасно виглядає. Є тут посаджена смерека у відрі. Теж вона на свято прикрашає садибу, ну, будинок, а е, потім, значить, навесні біля будівлі теж має своє місце. Або ми тут поробили такі гарні з берези квітники. Круглячок берези, літом там є літні квіти, а тепер гілки хвої, діточки прикрасили, і воно дуже доповняє, прикрашає новорічно-різдвяні свята.
Що ж, є надія на те, що той, хто з дітей долучився до цієї природоохоронної акції, в майбутньому, на противагу нинішнім горе-дорослим, буде шанобливо ставитися до вічно зеленої красуні. Тож бережіть і охороняйте ялинку, це незвичайне диво природи. Святковий настрій створила виставка «Знай і люби свій край» Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Таким чином, екоцентр залучає нас, школярів, до відкриття і розуміння прекрасного в довкіллі та в своєму житті, пробуджує повагу до національно-культурної спадщини, розвиває декоративно-ужиткове й образотворче мистецтво і сприяє реалізації наших творчих задумів. Всього на виставку було представлено до півсотні експонатів декоративно-ужиткового мистецтва. Це вишиванка, аплікація, витинанка, плетіння із листя кукурудзи та бісеру, орігамі, зразки м'яких іграшок, які виготовлені з тканини та інших природних матеріалів.
Журі визначило тринадцять найкращих робіт. Серед них «Квіти для мами», «Провісники весни» та «Сакура». Їхніми авторами є Юлія Зуєва, Катерина Турок та Юлія Пічкар. Всі найкращі поробки візьмуть участь в аналогічній обласній виставці.